Я бачив досить багато виступів у цій історичній будівлі, але ніколи не бачив жодної подібної промови або промовця, який отримував такий прийом. Його зустрічали як героя. Насамперед він подякував Великій Британії, що однією з перших підтримала Україну. По-друге, змалював ширшу картину, яка полягає у тому, що українська перемога стане перемогою усього світу над агресією і зможе сприяти тому, щоб відвернути майбутні війни. Звичайно, це заголовок, який підхоплять усі. І нарешті він абсолютно ясно закликав до надання бойових літаків. Зеленський також віддав належне Борису Джонсону як людині, яка стала однією з перших прибічників України і мобілізувала на її підтримку міжнародне співтовариство. Треба сказати, що він такий гарний оратор, який звик і вміє доносити своє послання. У нього була одна чудова фраза, яку, я міг помітити, захоплено сприйняли усі присутні. Він сказав: "Я йду до короля і скажу йому, що і у нас в Україні є королі. Це люди, які літають на воєнних літаках". І мушу визнати, що це дійсно вразило усіх.